В господарстві Олега Поліщука прекрасно родить хліб і гарно дояться корови. Але український фермер, за що б він не взявся, все йому вдається. Відтепер у нас ростуть ось такенні соняшники. На фермі у Посягві усякої тварі більш як по парі. Селянин цим не гордиться, каже, багатопрофільність – вимушений крок у нашій нестабільній економіці. Є ціна на зерно, немає на молоко. Є на молоко, свинина нічого не варта. І так по колу. Цього року і ціна на хліб буде добра, прогнозує Олег Поліщук. Та й урожай у нього нівроку, хоча й сіяли минулої осені у практично суху землю.
Окремі площі в мене сипали навіть понад 50 центнерів з гектара, окремі понад 30, в середньому десь біля 40 у мене вийшла врожайність зернових. Ціни, я думаю, що ціни на зерно будуть хороші, але ще не тепер. Понімаєте? Зараз всіма способами стараються забрати в селянина дешеве зерно. Я от буквально 3 дні назад реалізував пшеницю, правда фуражну, бо ніхто її класно не хотів забрати, 1800 гривень тонна.
Минулого сезону, порівнює фермер, красна ціна фуражу не перевищувала 1600 гривень. Через місяць-два сподівається виручати за той же товар по 2,5 тисячі гривень. Тому й не поспішає спродувати продукцію. Та й понад 200 голів власної худоби треба годувати, хоча не приховує, клопоту чимало, а зиску немає. І зі збутом скрута.
Півроку ми не мали розрахунків, в кінці забрали сиром, маслом. Це не дає змогу не то, що розвиватися тваринництву, воно йому навіть вижити не дасть. Для чого тримають корову? Для чого? Для молока. А якщо молоко гривня 70, ви хоч бісером сипте перед тею коровою, вона побіжить на м'ясокомбінат.
Голова асоціації Дмитро Українець запевняє, що ситуація зміниться, тільки-но у фермерів з'явиться власна міні-переробка. Мовляв, влада пообіцяла допомогти із фінансуванням.
Молочна продукція, яка буде вироблятися, буде по дешевшій ціні, ніж закуповується зараз державними установами. Це дитячі садочки, школи, інтернати, лікарні. І коли буде таке обладнання, буде своя переробка, буде вигідно і нашим фермерам, і, звичайно, буде вигідно і тим установам.
Олег Поліщук не проти взятися і за цю справу, якщо вона не буде збитковою. Наразі ж, аби забезпечити виробництво і немалу родину, продає збіжжя і молоко, свинину і олію по собівартості чи й дешевше. Галина Шепель, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».